Розбійники, розбійниці, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в Copycat. Якщо не бачили минулі відео, обов'язково подивіться їх, десь тут я залишу підказку. А ми полетіли. Ну що, Дон, спробуєш на смак вуличне життя, да? Як ти хотіла, бляха? Чому Олів не відчинила двері? Скоріш за все, тому що в неї вже там тепер кіт сидить, такий самий. Невже вона більше не любить мене? Ну, такий самий візуально, як мінімум. А вона ж в душу кота не зазирне, правда? Побігли. Я зробила щось не так? Я розлютила її? Олів подарувала мені нашийник. Я думала, це щось означає. Це означає, що не треба було його губити, як мінімум. Щоб було зрозуміло, що то ти. Ну, думаю, ні. Дика кішка повинна взяти себе в руки.
Must pull herself together. Doubt is a sign of
Сумніви – ознака слабкості.
Kiara, come here, darling.
Кіара, йди сюди, Люба. Я не Кіара, але я підійду. Чим ти там трусиш? До малого, до матері.
Puss, puss, puss.
Пішли до малого, підійти до дитини.
Dinner time.
Зараз нам ще дитина і матір втащать, може, да? Ще побачимо. Може і ні.
Hi, Kitty.
Привіт, кішечко! Він його не вдарить? Дон його не вдарить. Нехай погладить, укусити. Нехай погладить. Кусать не будем. Мені здається, вкусити це чимось може закінчитись тим паче недобрим.
Ugh, don't touch that thing, Henry.
О, не чіпай це, Генрі. Ти що, офігела?
Shoo, get away.
Киш, іди геть. Ля паскуда яка. Не чіпай це. Це. Генрі, як ти з цим живеш, бляха? Так, ми йдемо. Дон, треба запам'ятати, де вони жили. Ми повернемось. Ми насерем їй в капці.
The wildcat grows hungry.
Дика кішка зголодніла.
Bet you wish you had that milky coffee to lap up instead of leaving the cup at Olive's door.
Б'юсь об заклад, ти б хотіла лизнути цю молочну каву, а не залишати чашку біля дверей Олів. Цю молочну каву, яка що, засохла в стаканчику? Там же не було кави, там був картон молочний.
I love you.
Я люблю тебе.
I love you more than you know.
Я люблю тебе більше, ніж ти думаєш.
Many wildcats roam for up to 2 hours daily, traveling large distances for their next meal.
Багато диких кішок бродять до 2 годин на день, долаючи великі відстані в пошуках чергової їжі. От у нас тут теж прикольні є всякі сусіди. Ці сусіди 100% кращі, ніж та мама з дитиною, наприклад. Видно, вони більш добрі, хороші люди. А та падла каже, не гладь це.
Що у нас тут? Якийсь чел. Чел, походу, з пивком сидить. З двома пляшками. А от з приводу нього я не певен, наскільки він хороший. Може, ще пляшкою в нас зарядить. Тут як повезе. Бувають різні. Хоча зазвичай до кішок, особливо зараз на вулиці, всі відносяться нормально, курва. Ніхто так от не... Це киш, киш, фу, це, яйце. Куди я біжу взагалі? На пошуки їжі. Там було пару соковитих щурів. Ми можемо взяти їх. Як варіант, але вони вже далеко. Плюс ми не вміємо полювати. Тож взяти Дон може не щура, взяти Дон може хіба що за щоку. <laughs> Зараз ти нагадаєш мені про все, що я хотіла цей. В цьому будинку немає нічого нашого, все твоє. Мені треба йти. Куди ти йдеш? Подалі від тебе. Да. Прекрасний район. Дон, нам треба змінити район, мені здається. Тут не супер гарна публіка. Краще за все поміняти трошечки щось. І куди ми тепер потрапили? Що за тим забором? Басейн. Барбекю. Добре. Да, це вже виглядає солідно. Елітне місце. Окей. Що? Це я виліз. Чи вилізла? Колодязь. Там Самара вилізе? Там не буде оце? Ти не поїш ще 7 днів. Мені в басейн? А чо такі?
Big cats are considered apex predators in their respective ecosystems.
Я що, коло маю зробити? Великі кішки вважаються вищими хижаками в своїх екосистемах.
But there comes a time, Dawn, when it's convenient for the wildcat to stay on the, how should we say, quiet side?
О, тут собачка, да? Але настає час, коли Дон... Коли дикій кішці зручно залишатись в тіні. Quiet side. Бля, а тут ще якийсь такий ротвейлер ніфіговий, да? Чи хто це, доберман? Хто ти такий?
I'm sure he's a good boy, but we don't want to stick around to find out.
Я певна, що він хороший хлопчик, але ми не хочемо залишатись тут, щоб це з'ясовувати. Опача. Він один тут? Я сподіваюся. Бля, тут що, ще й вівчарка. А чого їх так багато? Тут... Бляха, тут люди настільки собак люблять? Я теж люблю собак. Але, бляха, чого так багато? Всі великі. Курва, куди мені йти? Я ж ні... Може, ви мені покажете, куди я рухаюсь? Я зараз тупо на собаку вийду.
Is now a good time to sneeze? I don't think so.
Зараз дали час для чхання, не думаю, Дон. Я не бачу, куди йти, бляха.
It's fine. It's just at the back of my throat.
Просто в горлі запершило.
It's just...
Ні, я в порядку.
No, I'm good. I'm good. We're fine.
Так, у мене камера дуже дивно рухається, я не бачу, де я. Я застряг! Бля. Так, зараз він відійде і ми перебіжимо. Я бачу тінь. Опа, чекаємо тут. Добре. Давай відходь. Добре. А тут нікого?
Go for it, Dawn. You're nearly there.
Давай, Дон, ти майже на місці. А куди я взагалі рухаюсь, то я не розумію. <laughs> Майже на місці. Я вже біля будки. А мені що, прям до будки треба? А, типу, поїсти з його миски? Don't get spotted in the stealth level. Ачівка! За те, що мене ні разу не спалили на цьому рівні стелсу. Я знаю, що це не котячий корм, але думаю, цього буде достатньо. Ля вона... Ну це типу безстрашна кицька. Мало того, що обійшла щойно купу собак, вона ще хаває їх корм.
I think we've been spotted.
Їй звездець.
Run!
<laughs> Дон. Там є банка від томатної пасти. Хоча вона виглядає невідкритою навіть. Може, там є щось ще? <laughs> Встигли вкусити пару шматочків. Шкода, у кота нема, знаєте, кишень. А, да, валим. Дай мені бігти. Я біжу. Шо? Л, Л. Я поняв. А він сам шифтує чи ні? Чи мені треба? Бо я зараз тисну як shift начебто. А, тут пофіг. Кицька і так біжить. І без мене швидко біжить. Без мене швидко і прямо. Давай, ліво! Право! Олів, ти де? Де? Взвизде, вже пізно. Спить, Олів. Ти мені потрібна. От вам і дика природа, бляха. Оу, shit! Пробач мені за те, що я зробила не так. Олів, допоможи мені. Мені здається, Олів зараз ну, точно не допоможе. Це ж не так працює, вона ж не Бетмен. Вона ж не з'явиться по першому зову. Давай, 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 давай. Ля, а не відстає, курва? Настирний. Так, правіше трошечки. Заставлено все, понаставляють, бляха. Давай, Дон, робим ноги. Що, все? А, бля! Зараз нам сраку роздеруть. Фух, встиг. А я міг не встигнути ж, правда? Escape Artist. Avoid every obstacle in the endless runner.
Ну ти дурило, на що ти в ящик влетів? Снікерс! Залишитись піти. Ну давай лишусь, може йому допомогти чимось. Мені ачівку дали за те, що я дуже круто пробіг, поняв? Ну ти не їж нас, я тобі допомогти хотів.
This is no time to dilly-dally, Don.
Зараз не час зволікати, Дон, давай ти.
Let's get going.
Курва! Нас хоч не зжируть? Я, як хороший кіт, хотів допомогти, але... Але якщо так подумати, а як я собі це уявляв взагалі? Як у мене мала відбутися допомога? Це знову наш будинок? Бля! Да, ми повернулись до нього. Ми коло зробили, весь квартал оббігли. Пусти мене, мені страшно, Олів! Бля, може вона вийде зараз все-таки? Вау. Що? А! Встиг! Офігеть! Вижимать тут треба всякі прикольчики. Є! Куди? Бля, давай. А де? Я ж натиснув, чого не було віу? Так, добре. Нарешті.
I'm going to see who he belongs to.
Фух! Я подивлюсь, кому він належить. Іди спати, мамо.
You go back to bed, Mama.
Як ти подивишся, бляха? Ніндзя Кіті.
What a night.
Одні ачівки мені сиплять. Я прям професіональний кіт вообще.
Hush, baby, it's all right.
Тихіше, малятко, все гаразд, собака пішов, ти в безпеці.
The dog's gone. You're safe.
Ах, як нам взагалі повернутись? Завмерти.
You're all muddy.
Давай, почухай нас, може це якось допоможе.
Why, aren't you that wee cat that stopped by the other day?
Хіба ти не та маленька кішечка, яка заходила до нас днями? Мяукнути.
I'll be right back, honey.
Я зараз повернусь, Люба. Треба якось вигнати того кота. Хоча це теж такий, конечно, мув. Але, бляха, ну нам треба. Нам треба повернутись в хату. Киці-киці. Що це? Що за звук, бляха, був? Якийсь демон постяти став, чи що? О, ти мені їсти принесла. О, зараз ми будемо їсти. І що це? Просто щоб їсти? А, це пити! Бля, ми не будемо їсти, нам води ту подали. Вода це, звісно, добре, але... Хіра собі вона пити хотіла. Оце сушняк прям.
Утримувати, щоб муркотіти. Давай. Це трошечки кріпово, правда, виглядає. Якби це був хорор, можна було б обісратись.
What is it, sweetie?
Що таке, Люба?
You can tell me.
Ти можеш сказати мені? Мяукнути, мяукнути. Ахіренний вибір, давай на ноль мяукну. Утримувати, щоб муркотіти. Ну давай. Блін, воно так круто, коли граєш на контролері, так круто вібрує. Нас вже в будинок завели. Дивіться, це цей кіт, другий. А може все-таки два коти якимось чином лишаться, а?
It's time for me to go back to bed.
Мені пора повертатись в ліжко. Це я, походу, розкатав вже, да? Розкатав котячу губу. Я згодна, останні дні були дуже насиченими, давай лягати спати, Олів.
I can't take you inside, honey. I already have a cat.
Я не можу взяти тебе в дім, Люба, у мене вже є кішка, вибач.
Sorry.
Ага, бляха, ах ти ж зараза.
You've been through a lot tonight, so take care now.
Набере, курва, котів. Ти сьогодні багато пережила. Чекай, вона ж розуміла, що вона взяла не того кота, а іншого в притулку. Але у неї тепер щось нема здогадки, що вона підібрала зараз стару кішку, а нову просто викинула. Ну, по суті, вона її не пускає тепер. Так нащо ти котів набираєш, бляха, стільки? Це помилка, моє місце всередині.
Olive doesn't remember who you are, Dawn.
Олів не пам'ятає, хто ти, Дон. Олів, це правда? Це все просто поганий сон? Понабирає котів, не пам'ятає потім своїх же котів. На знову сни. Цього разу начебто яскраві, як мінімум на початку. Дон. Ну, по суті, Доун. Доун. Коли вони пишуть Доун, це більш правильно звучить.
After days of no food, the wild cat must eat.
Після кількох днів відсутності їжі дика кішка повинна поїсти. Уві сні? І вже сниться просто миска з їжею. О, це я буду тут паркурити якось ще чи що? Прикольно. Давай. Я боявся, що по тим ложкам і виделкам доведеться стрибати. Ну, типу, там стрибати. Бля, куди ти?
Дика ти кішка, курва! Ну, стрибки тут не супер офігезні, добре. Це ми все-таки візьмемо до уваги. Тут зовсім не я криворукий. Я прекрасно проходжу подібні мапи в різних іграх і все таке. Я, бляха, Chained Together доволі непогано грав. А тут стрибок незрозумілий, бо, типу, куди вона сігане, вона ще так повільно стрибає. Давай, опа. Окей. Тепер ми маємо сюди, правда? Опа. І тарілочка, оп, зразу з перед носу. А вона вже в миску нас приведе оця, це остання. Там щось буде в тій мисці? Ні, не остання. Розкатали, розкатали губу. Ну, давай, стрибай походу. Стрибай, тут так і написано. Стрибай, стрибаю. У-у-у! Чорна діра. Куди вона падає? Плитка. Це не притулок, який зараз буде? А, це вона згадує ванну. Оцей момент.
That night, in the bathroom,
Тієї ночі у ванні, це Олів каже.
why did you snuggle up with me if you were planning to leave me?
Навіщо ти притулилась до мене, якщо збиралась мене кинути?
Why did you pretend to be my family?
Навіщо ти прикидалась моєю сім'єю? Чекай, що це?
Why did you pretend to love me?
Навіщо ти прикидалась, що кохаєш мене? Я кохаю тебе, Олів. Це їй типу сниться такий, чи що? Просто тоді я цього не знала. Я ніколи нікого не кохала раніше. Я не створена для дикої природи. Можу я повернутись додому? Да. І що? Вчасно чи запізно вона спохватилась, а? Робіть здогадки, звездець. Можете написати на цьому моменті, що ви думаєте взагалі, в коменти, якраз поки ми провантажуємося. Який, думаєте, буде реально фінал? 17 червня. Це скільки пройшло, чекайте, день чи ні? Я більше ніколи не вийду з цього двору. Собаки навіюють жах. А цей вже з ошийником, падла. Вони знайшли ошийник, начепили на нього. Ти зараза, це був мій ошийник. Та мій був ошийник, ти його спер. Пішли з ним говорити. Пішли перетрем.
Big cats are highly territorial creatures.
Великі кішки дуже територіальні істоти.
Dawn, if you want your home back, you will have to fight for it.
Дон, якщо ти хочеш повернути свій дім, тобі доведеться за нього боротись.
У нас буде fight? Давай, ща я тобі начищу твою котячу мордаху. Щас по цим, по вібрисам отримаєш, курва. <laughs> Тобі кінець. О! Давай.
Don't let her push you around, Dawn.
Не дозволяй їй керувати тобою, Дон. Це твій дім.
This is your home.
Отак от, курва. Сюда. Щас я ошейник відіжму в тебе. Блін, але якщо це побачить Олів, то нас проженуть. Нам треба це зробити швидко. Це ти дивилась на мене через вікно вночі. Це ти спланувала. Ні, ти це спланував.
Excuse me? We do not use that kind of language here.
Перепрошую. Ми тут не вживаємо таких виразів.
Grief.
Дайте мені переклад. Ну, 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 ну.
Dawn doesn't care if you're the original.
Дон не хвилює, що ти була першою. Ай, бля. О, бля! Бля, я не встиг! А я думав, це вже срака, типу. Ну, ще не срака, нормас. То у нас ще є шанс на перемогу? А кіт просто стояв, чекав. Блін, прийшла Олів.
Dawn, stop it.
Дон, припини.
Oh, no.
О, ні! Що, дійшло, може?
What have I done?
Що я накоїла? До неї, походу, дійшло, що це якраз два її тепер коти. Що буде? Це вона взяла нас.
Come here, little one.
Іди сюди, крихітко, давай проїдемось, поки Мей не прокинулась.
Let's go for a ride before May wakes up.
Куди проїдемось? Ти що? Бля, вона нас поверне в притулок? О, курва! Вона нас хоче повернуть, походу. Ти що там, ти підписувала папери, ти знаєш? 10 год тюрми. Скотобаза. Ну, може, це ще не так? Хоча, а куди вона ще нас повезе? Не в магазин же за покупками. Без вже цього будиночку, туди-сюди. Просто так везе нас. Куди ти?
You okay back there, darling?
З тобою там все гаразд, Люба. Це схоже на те, як починалась наша подорож. Ти і я в машині. Щось закінчується вона якось не хеппі-ендно поки. Я так рада, що ти розумієш, що все це було великою помилкою. А кицька то не розуміє, поки куди її везуть, явно.
The wild cat has finally been accepted by the pride.
Дика кішка нарешті була прийнята прайдом. Куди ж тебе тоді везуть, якщо ти прийнята була? А! Я офігіваю. Де ми? Вона що, взагалі нас в лісі викине? Ні, там якась будівля ззаду. Ні, це не будівля. Бляха, це не будівля ззаду. Вона нас тупо в полі хоче висадить. Ну ти курва. Я вибачаюсь. Ну ти курва. Ану, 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 покажи, покажи, що буде. Да ти що? А що ж ти тоді нас в ліс вивезла, якщо оце? Уті-путі такі.
I'm sorry.
Плаче. Пробач.
I know who you are.
Я знаю, хто ти.
It was a mistake to adopt you both.
Це було помилкою усиновити вас обох. Я не можу мати двох кішок.
I can't have two cats.
У тебе, курва, такий будинок, там 10 кішок вміститься. Ну, скотина. Ну, скотина.
I don't know how long I'm going to be around.
Я не знаю, як довго я буду поруч. Це місце краще для тебе.
This place is better.
Серйозно? Для кішки, яка жила в будинку?
No cages, less cars and dogs.
Ніяких кліток, менше машини собак.
You'll be safe here.
Тут ти будеш в безпеці, да? Ну, падлюка. Зачекай, Олів, ти куди? Ну, з одного боку, <laughs> це те, що та кішка з самого початку хотіла. Але зі сторони людини просто скотина. І все зрозуміло, взяла ти, курва, тих двох кішок, а тепер вивезла просто кішку в ліс.
I'm sorry, sweetie.
А нахіра ти її брала тоді? Візьми мене з собою. Курва, треба було її кусать, походу, да? Я буду хорошою, я буду найкращою домашньою кішкою. Може, все ще не так погано?
I'm sorry, Dawn.
Ні.
I'm so sorry.
Вибач мені, Дон, мені так шкода. Ля ти собак. Ні, це для тебе комплімент, ти не собака.